Шановна громада, я поліцейський офіцер Лубенської територіальної громади, капітан поліції Самозон Руслан. У цей надзвичайно складний та важливий для нашої державності час я звертаюся до вас із важливим та відповідальним питанням збереження нашого навколишнього природного середовища. Природа наділила нас чудовим різнобарем рослинного та тваринного світу, віддала нам усю свою силу та красу. На жаль, не усі ми розуміємо свою відповідальність перед природою. Я закликаю вас, не викидайте сміття у невідведені для цього місця. Не спалюйте суху рослинність та стерню на об'єктах благоустрою. Не забруднюйте водойми. Бережімо природу разом. Передамо нашому майбутньому поколінню всю велич та красу нашого навколишнього природного середовища. Шановні мешканці Лубенського району і Лубанської громади. Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян відповідально відноситися до пожежної безпеки в екосистемах. А саме, не спалюйте залишки сухої рослинності. Це провокує виникнення пожеж. Можна розводити багато в лісі. А, не можна мити машину річці. Треба викидати сміття тільки у спеціальних місцях. Розкидайте сміття в лісах. Зберегти природу потрібно не смітити. Потрібно не палити багаття ліса. Ми тяжко сказки у доймах все родина.